Я завтра вже перший робочий день. Я записалась на роботу про, роб- працювати продавцем кас, е, працювати продавцем на касі. Там можна взяти тебе з собою. І я, я також візьму з собою бутилочки, щоб можна було тебе покормити, Мієчка. Так, зараз я е, виберу, що одягнути, а ти поки що полежи, а потім я тебе ще й покормлю. Так. Ну, я думаю, що на роботі можна сходити в такому. В принципі, це, це нормальний лук, тому я його візьму з собою. Так, зараз піду ще візьму молоко для Мії, а також чомусь потрібно самій повечеряти. Так, варіантів небагато. Я, напевно, собі зроблю макарони з м'ясом. І їжі майже не залишилось. Треба буде завтра після, після зміни сходити за продуктами. М, дуже смачно. Так, треба піти Мію покормити. Мієчка, йди сюди. Знімай сосочку. Все тобі смачно? Так, все, лягай спатоньки. Зараз я піду, ще почищу зуби. Гарненько. Так. Так, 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 так. Все чудово, буду сама лягати спати. Закриваємо холодильник, вимикаємо світло. Все. На наступний ранок. О, це будильник. Пора просинатися, Мійка. Не плач. Все, не плач, все добре. Борозо, збираємось на мою роботу. Так, зуби я ще з вечора почистила. Зараз треба е, знайти, що вдягнути. Вранці не хочу їсти. Так, бутилочка, міна, во... так, гроші, телефон. А вдягнути я вирішила ще вчора. Ось це. Так, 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 так. Все, Мієчка, пішли. Так, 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 так. Пройшло п'ять годин, зміна пройшла. Так, все, Мієчка, зміна закінчилася, все було добре в перший робочий день. Так, е, зараз потрібно на ці гроші купити нам трохи продуктів додому. Так, Мієчка, обережно, не плакай. Зараз я угу, покладу це сюди.
Тебе в руки. Так, зараз я це на секунду сюди. Так, потрібно купити кусочок м'яса, картоплю, макарони. Так, хліб у мене ще, по-моєму, є. А також купити просто молока. Все, надіюсь, нам вистачить. Так, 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 так. О, можна зняти гроші. Так, цього, я думаю, вистачить два долари. Так, все, йдемо. Доброго дня, нам, будь ласка, ось це. Угу. Пінк. З вас три долари. Угу, тримайте. Пінкс, пінк, пінкс. Угу, все пройшло, дякую, до побачення, до побачення. Так, де наша сумка? Продукти. Мія, пішли додому. Так, так, так. Так. Мічка. Так, зараз я тебе покормлю. Угу. Так, і треба розкласти продукти, які я принесла з магазину. Так. Картопля і м'ясо. Навіть гроші не, не витратила. Так, телефон. Перший чудовий день пройшов чудово. Завтра мені вже заплатять першу запла- зарплату. Так, Мієчка, ти, напевно, втомилася і, і хочеш спати, а зараз вже третя година дня. Я думаю, тобі пора поспати трошки. Все, спи. Сонечко моє. А я поки що попрацюю. Так. Угу. О, є ідея. Позвоню. Хм. Так, тут є ще якась одна робота. Угу. Але мені ця поки що подобається. О, у мене ж є моя подруга, можливо, вона мені допоможе. У нас зараз важка ситуація з грошима. Пінк, пінк. Привіт, привітик. Привітик, ти куди пропав? Давно не бачились. Я тобі не розказувала, вибач, мене мама вигнала з дому. І. Так. Почекай. Та мама вигнала з дому коли? Ми з тобою не бачились три роки. Ну, мене мама вигнала, коли мені було шістнадцять. А і п'ять місяців назад, п'ять місяців назад я народила дочку. Що? Дочку? Ти серйозно зараз? Так, серйозно. Зараз ми живемо в, в бідній ситуації. Можливо, ти мені допоможеш з грошима.
Почекай, ти не здіваєшся з мене? Ні, ні в якому разі, я кажу правду. Вибач, але я не допомагаю біднякам. Ха-ха-ха-ха-ха. Взагалі-то не смішно. Будь ласка, допоможи мені. Тобі, тобі що, так важко скинути мені хоча б, хоча б двісті, двісті гри- гривень? Так важко, ми з тобою взагалі більше не друзі, тому що я не дружу з бідняками. Вибач, будь ласка, мене, давай дружити далі. Ні, бувай. М, Що за день сьогодні? Ладно. Пора вже лягати спати, бо вже пізно. Завтра новий робочий день.